Так, народ, всім привіт. Невеличкий відеоогляд Kia Sportage. Чистий 2014 рік. В такому класному білому кольорі на максимальному комплектації. Шкіра, безключовий, з кнопки, все як ви любите. Машинка повністю вся в оригіналі, ніде нічого не фарбовано, вся в рідній окраски, на панорамі. Так, зараз обійдемо по кругу, дивіться, показати, що ніде ніякого ні прищика, навіть ще, як кажуть в народі, целки є. Немає ніяких царапин, нічого, безключовий. 4 ВД, 4 ВД, 2 літра дизель, 135 кВт, автомат. Чистий 14 рік. Машинці фактично не треба нічого робити. Резина зима ще стоїть, але нова 23-го року. Диски тормозні, гальмівні нові. Машина майже вся обслужена. Сів і поїхав. Остається тільки єдиний облік, український облік. Сертифікат, всі документи в наявності, розмитнена, готова до постанови на облік. Так, отут є такий невеличкий на бампері один нюансик. А так, взагалі по машині ніде ніяких м'ятинок, все скрізь рівненько, ніде нічого, ніяких царапинок, нічого. Диски всі, резина вся нуляча, диски 16, да, 215, 70, 16. Диски теж нулячі, оригінальні київські. З тієї сторони теж, бачите, є щебньонка захисна. З тієї сторони так само безключовий працює. 4 ВД провірений працює. Двохзонний клімат-контроль заправлений, провірений. Денні ходові вогні, біксенони оригінальні, протитуманні фари, омивач фар, є підсвітка сліпих зон. Вже в 2014 році трошки рестайлінг машинки прийшов, перед поміняний. Так сильно не буду, але видно там по радіатору те, що пробіг 220 там з чимось оригінальний. Зараз подивимося всередині. Пригнана з Німеччини, свіжа тільки заїхала. Є, бачите, що тюфи, їздила по автобані. Так, всередині у нас шкіра.
Шкіра, автомат, великий екран, задня камера, безключовий, парктроники, двохзонний клімат-контроль, повний привід, включаємо, виключаємо, мультируль. В принципі, по автомобілю все функціонує. Дивіться, яка шкіра в машині, ніде ніяких не царапинок, нічого. По шкірі взагалі шкіра як в новій машині. Стан автомобіля ближче до нового. Хто купить, повірте, що не пожалкує. Ніде нічого не крутилося, все, блін, в оригіналі. Так, тут теж є ззаді, задній підігрів сідушок є, спереді теж є підігрів сідушок. Все працює, панорама, люк. Відкриває, закриває. Задня частина у нас є камера, працює. Задня полка теж є. Тут, дивіться, стан нового автомобіля. Збоку ніде ніяких царапинок, нічого взагалі немає. Просто стан офігенний. Реально офігенний. Тут теж, дивіться, ніяких царапинок, щоб якісь царапинки були, немає нічого. Ця боковинка у нас. Карти всі теж в оригіналі, ніде нічого не перешивалося, не фарбувалося. Знизу, як я завжди люблю показати, дверки всі, ніде ніякого прищика, рижика, нічого немає. Шкіра, знизу болтики теж нічого не окислені. Тут теж ніде нічого не сцарапано. З тієї сторони безключовий, 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал теж працює. Так. Електрорегулятор водія, сідушка. Тут еко, з горки, противзаніс, занос, це ясно, <laughs> пікаємо. Так, тут я казав, повний привід, мультируль, руль не фарбований, не перешивався, як в новій машині. Ніде навіть ніяких потертостей навіть і не видно. Так що, кого цікавить, зараз заведемо. Тут кнопочка старт-стоп, не затерта, нічого. Заводиться з півтичка, працює як часики, без яких помилок. Сервіска, тут все, документація присутня, сервіска все є тут. Так, задня камера у нас працює. Задня камера працює, навігація, ну не буду вже там углублятися, але є навігація, навіть українська карта є. Тут, дивіться, ніде ніякі карти, нічого, ніде не потертостей, не поцарапаних, нічого. Все функціонує по машині.
Так що, якщо когось цікавить, пишіть, дзвоніть, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Два слова хочу сказати, що дійсно автомобіль вартий уваги, повірте, таких автомобілів дуже є мало. Фактично по автомобілю нічого не треба робити, по ходовці ніде нічого не тарабанить, мотор працює чистесенько, коробка переключає шикарно, їде класно. Так що приїжджайте, робіть тест-драйв, і я думаю, перший, хто приїде, той і купить. Всім дуже дякую, всім до побачення.